Дозволів немає, а демонтувати не можна. Суд заборонив мерії зносити незаконно встановлений паркан та літній майданчик ресторану, що в Стрийському парку.
От якщо дивитися по генеральному плану, ось, якщо це є споруда ресторану, то комісія розглядала оцих два майданчики А і Б. Ну, тобто ці дві ділянки, які були погоджені в такому вигляді з, з влаштуванням збірно-розбірної кованої огорожі.
Дозвіл на два майданчики видали торік у травні за умови, що підприємець відремонтує фонтан навпроти. Натомість фонтан ремонтувало місто, а підприємець обділив парк, обгородивши парканом ще й дитячий майданчик та третій павільйон. На нього місто дозволу не давало. Знести самобуд бульдозером посадовцям заборонив суд. Чим аргументував рішення, у місті не знають, тому далі вестимуть діалог з підприємцем.
Якби мотивує цим, що тут поруч не запущена територія і для збільшення безпеки відвідувачів він влаштував цей паркан. Ми пробуємо йому його переконати, що потрібно не огороджуватися, благоустроювати решту території.
Наразі власник ресторану нічого зносити не збирається, а остаточне рішення у квітні прийме суд.